Для збільшення популяції струмкової форелі шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у річку Бистриця Надвірнянська в межах територіальної громади Надвірна було вселено п'ятдесят тисяч екземплярів струмкової форелі, середня надважка за рибку три цілих сім сотих грама. Рибопосадковий матеріал струмкової форелі вирощений державною установою Рибоводний форелевий завод Лопушно, Чернівецька область, Вижницького району.
вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року вселення поголів'я струмкової форелі в річку Бистриця Солодка.
<laughs>